Фенхель, чи можна капати у воду і пити? Вот. Це говорить про те, що людина новачок в ароматерапії. Тому що та людина, яка має знання в ароматерапії, ви зараз не ображайтеся, я так вас навчаю, вона би просто, ну якби так питання не поставила би. Мені не шкода вам відповідати, щоб ви розуміли, от з ким ви взагалі справу маєте і як я мислю. Мені не шкода вам відповідати. І дуже багато відео тут є на сторінці в абсолютно вільному доступі. Розумієте? В абсолютно вільному доступі. І дуже багато навіть інформації, яку я зібрала в навчальний курс, вона тут є, або на в Ютубі «Ароматні чудеса». Вільно, безкоштовно. Я не хочу з вас взяти гроші за ці знання. Але ви ж не будете листати триста-п'ятсот моїх публікацій і виловлювати з них, де я розказувала вам про техніку безпеки. Я розказувала все і не раз. Є кілька десятків прямих ефірів, де отак от ми говоримо десь там дві-дві з половиною години, і масу я інформації даю. Ну ви ж не дивитесь здебільшого. Розумієте? Якщо я зараз почну вам пояснювати техніку безпеки, чому не можна капати в воду просто так і пити ефірну олійку, то це цілий буде семінар про техніку безпеки і про емульгатори в ароматерапії. Є курс. Ви не прогадаєте, якщо ви його купите і подивитесь. Розумієте, моє сонечко? Тому що м, такі, якщо давати ситуативні м, знання, вони зазвичай в людей не відкладаються, і потім вони роблять дурку всяку, а я потім страждаю, і ви страждаєте. Тому ефірну олію не можна ніяку, ніколи просто так капати в воду і пити. Це не гідролати. Почули? А для того треба техніку безпеки. Є такі поняття, як емульгатори. Це спеціальні речовини, їх треба знати і їх треба використовувати. Тому не пийте фенхель, поки у вас немає знань. Зрозуміло?